Вітаю глядачів каналу. Ось ще одна задачка, яка пропонується на Олімпіаду з фізики. На виїзді з міста стоїть світлофор, який відкриває рух на одну хвилину, а потім закриває на 2 хвилини. Такий режим роботи світлофора призводить до того, що автомобілі виїжджають з міста групами. Оцініть, на якій відстані від міста зникає розподіл на групи автомобілів. Вважайте, що місто залишають автомобілі різних марок, швидкості яких лежать в діапазоні від 70 до 90 км за годину. І так, що нам відомо? Нам відомо, що світлофор вмикається на одну хвилину і вимикається на дві. Найменша швидкість руху автомобілів у колоні 70 км, найбільша 90. Необхідно знайти, на якій відстані від міста зникає розподіл автомобілів на групи. Що це означає? Це означає, що дві послідовні колони об'єднуються між собою. Ну і це зрозуміло, адже у цій групі є автомобілі, які рухаються з середньою швидкістю 80 км за годину. Відповідно, ті, що повільніші за них, починають від них відставати, а ті, що швидші, випереджують їх, постійно збільшуючи відстань. І від цього колона ніби розтягується. У результаті настає такий момент, коли найшвидші автомобілі з чергової групи наздоганяють найповільніші автомобілі з попередньої групи. І нам необхідно знайти, на якій відстані від міста L або від світлофора це відбувається. На що необхідно звернути тут увагу? Ми повинні розглянути рух найповільнішого автомобіля з колони і рух найшвидшого. Найповільніший ми беремо з якоїсь колони, умовно, n-тої, а найшвидший з наступної за нею.
Що можна сказати про відстань, на якій об'єднуються групи? Це означає, що і найшвидший, і найповільніший автомобіль проїдуть однакову відстань. Відстань, яку пройде швидкий автомобіль, дорівнює відстані, яку пройде повільний автомобіль, і це є наша шукана відстань L. Яку ж відстань вони проходять? Нехай вімкнувся світлофор і найшвидший автомобіль помчав по дорозі. У цьому випадку він пройде відстань, яка дорівнює швидкості руху його, в даному випадку у нас швидкість швидких автомобілів позначена V2, помножити на час руху. В той же самий час повільний автомобіль з попередньої колони рухається стільки часу, як рухається і автомобіль найшвидший з наступної колони. Але не забуваємо, що цей автомобіль ще й стояв на світлофорі одну хвилину, поки повільний автомобіль рухався. Отже, відстань, яку пройде повільний автомобіль, ми можемо знайти з виразу. Швидкість повільного автомобіля, в даному випадку ми позначили її V1, помножити на час. Але цей час буде мати дві складових. З одного боку, це час руху автомобіля швидкого і плюс ще той час, який він стояв на світлофорі. А на світлофорі він стояв 2 хвилини, тобто додати Т2. Об'єднуємо їх в одне рівняння і знайдемо, за який час найшвидший автомобіль з наступної колони наздожене повільний автомобіль з попередньої колони. Отже, будемо мати V2 помножити на T дорівнює, відкриваємо відразу дужки, V1T додати V1T2.
Знайдемо цей час, перенесемо в ліву частину доданок, який містить нас t, і винесемо його за дужки. Отримаємо V2 відняти V1 помножити на t дорівнює V1 помножити на T2. Ну і, власне, час, який необхідний, щоб догнати попередню колону, обчислиться за допомогою виразу V1 помножити на T2 поділити на різницю швидкостей V1. Для зручності виконання задачі ми будемо переводити не до основних одиниць, тобто не в систему СІ переводити час, а виразимо його у годинах. Одна хвилина – це 1/60 години. А 2 хвилини, відповідно, 2 шістдесятих або 1/30 години. Підставимо значення і знайдемо, через скільки часу одна колона дожене іншу. В1. Швидкість повільного автомобіля 70 км за годину помножити на Т2 1/30 години і поділити на різницю швидкостей. В даному випадку виходить 20 км за годину. Година і година скорочуються, навіть можна і не так, можна кілометр за годину скоротити з кілометрів за годину, і тоді ця годинка у нас залишається. Скорочуємо 70 і 20 на 10. І обчислюємо. 7 помножити на 1 тридцяту, це буде 7 тридцятих, і поділити на 2, виходить 7 шістдесятих години. Отже, ми визначили, через скільки часу відбудеться зустріч автомобілів. Але в задачі питалося, на якій відстані від міста це відбудеться. Для того, щоб знайти цю відстань, ми можемо скористатися як відстанню, яку проходить швидкий автомобіль, так і відстанню, яку проходить повільний автомобіль.
Звичайно, в першому випадку виглядає простіше. Підставимо значення і обчислимо. L дорівнює відстані, яку пройшов швидкий автомобіль. Швидкість швидких автомобілів це є 90 км за годину. Помножити на час 7,6 години. Години скорочуються. Скоротимо 60 і 90 на 30. Вийде 3 других. 3 множимо на 7 – 21 і поділити на 2 виходить 10,5 кілометра. Отже, розподіл на групи зникне на відстані 10,5 км від міста. Дякую за увагу.